Всім привіт! Виїхали сьогодні молотити в сусіднє місто. Покликали люди допомогти з обмолотом. Тому молотимо. На вулиці спека. Дощу тоді так і не було. Висушує все далі. Агроном он ходить, все перевіряє. Завжди літає, коли молотимо городи, ловлять мишей. Молотимо зараз в даний момент пшеницю. Вже змолотили декілька городів. Була і пшениця, і ячмінь. Переїхали на наступний город. Журавлі літають слідом, полюють на гризунів. А ми продовжуємо молотити. Пшениця тут високувата, маса велика, йде до комбайна.
Приїхали молотити. На городі трішки тут суміш посіяна. Пшениця з житом, жито височеньке. Колоски які гарні, довгі. Там люди вже прибирають зерно те, що висипали. Вимолотили пшеницю, переїхали на ячмінь. Зараз молотимо ячмінь.
Вимолотили там, переїхали на свій овес. Овес виріс височенний. Я зараз стою повен зріст. Він трішки нижче за мене, а висота у мене метр 76. Десь в районі 1,5 метра тут він стоїть. Такі грона в нього. Знизу стебло ще трішки сирувате. Але саме сімено вже готове. І щоб не обсипалося, то вже молотимо. Тут сіялося вручну. Відео я вам також тоді знімав, коли сіяли. І з нього виріс такий овес. Мотовила зараз підняті по максимуму. Бачите, яка висота, ви можете бачити відносно комбайна, який висотою овес. Вітер відрегулювали, збавили по таблиці. Напрям вітру також змінили, щоб менше видувало. Бо овес дуже легка культура. Трішки з-за пилу поганувато видно, але зробили декілька обертів, і бункер більш ніж наполовину вже повен.
Висипаємо перші тони овса. Там маленький комбайнер працює. Перша прицепка є, молотимо далі. Трохи є березки тут на цьому городі, але його пирскали. Видно, березка пішла в рост трішки пізніше. І так, город змолотили, стебла знизу ще сирі, але сімено вже висохло. Там ще є два городи, але їх будемо молотити трішки пізніше, нехай трошки, можливо, підспіє, бо комбайн працює важко, величезна маса йде. На цьому будемо завершувати сьогодні молотити. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних відео.